Людинка мені пише, що ти, чувак, там. Ну, зараз, бачите, я зараз добавлю цей коментар. Ми це давно з'їли, там туди-сюди. Я писав коментар там під відео у Юри Сербіна. От, і кажу, що можна міряти додатком, там всі діла. Він мені каже, ми давно це з'їли. Каже, ти зря гониш на скаут. Ори й далі, каже, на своїй тертушці. Ні, ну, Коля, що я хочу тобі сказати? Я не чувак. Це по-перше. Якщо ти чувак, ну то будь чуваком. Я людина, якби. І друге, що я хотів сказати. Я на скаути не гнав, я взагалі не ніякий бренд, ну нічого поганого не кажу. Мені взагалі по барабану, хто там що купує. Хтось прихильники там ловолів, комусь кентаври подобаються, комусь скаути. Ну тут якби вибір кожного, тут ніхто не кожен не заставляє. Там все, бери там тільки кентаври, вони там самі крутіші трактори там чи ще якісь. Ну тобто, що ти якусь ахінею несеш оце, блін. Я, ну, мене якби це трошки зачепило, бо що ти все-таки на мене почав гнати, типа, і кажеш, це ори своєю тертушкою. Ну, блін, от кого, от кого, Коля, ну от тебе я чесно, я не очікував, якщо чесно. Я тобі кажу, блін, ну, блін, на що ти, це зря. Ти думаєш, купив скаута, то ти вже типа герой такий, чи що? Чи може захворів зірковою хворобою? Я не розумію. Ти що, забув, як ти до цього на січкарні скільки 5 чи 7 років на шифінгу 240-му відпрацював, чи що? А вже купив скаута, то вже герой такий? Куда там? І вже других людей зневажать, і отак звисока дивиться, отак як ти це дивишся. Коля, я чесно от тебе не ожидав. Щоб це земляк і отаке, таку діч якусь сказав. Я ж кажу, я на скаути нічого поганого не маю. Ну, мені взагалі там по барабану, який бренд люди купують там чи вибирають. Ну, то взагалі то інше питання. Ну, щоб отак переходити на оскорблення, то це тільки в нас в Україні отакий народ, що отаке може тільки робити. Не підтримати, зайти в коментарях, написати молодець, да, ти таким тракторцем, ну, щось питаєшся там зробити, якось вижити, щоб добитися нормальної оранки більш-менш, от, і виконувати ту чи інші роботи, там, ті чи інші задачі, от, що викручуй з того, з чого можу. То ні, знайти, обісрати там людину, там, обгадить і все там. То це саме більше, на це то всі це можуть робити. А підтримати то не кожен може. І це печально, я вам скажу. Це просто печально, що такі люди в нас оце в Україні, на жаль, живуть.